Е, утримує, утримує Яценюка в кріслі і з великою ймовірністю утримує далі Яценюка в кріслі е, те, що йому немає альтернативи. Ну, нема в цій Верховній Раді можливості обрати нового прем'єра. Хто його буде обирати? Порошенко створить ширку з Опоблоком для того, щоб обрати е, наступного прем'єр-міністра так само, як він проштовхував е, поправки до Конституції, як він проштовхував за допомогою Опоблока. Ну, тоді це буде повне фіаско і політичної сили президента, ну і, власне, самогубство, особливо в цинічній формі українського політикуму як такого. Тому боюся, дуже боюся, що Яценюк залишиться, Верховна Рада залишиться і буде, буде тривати ця агонія парламентаризму в нашій країні. Буде ще більший розрив між настроями суспільства, економічною, економічною кризою і уявленнями про світ, в якому живе серед українського політикуму, зокрема серед представників правлячої коаліції.
Але ж агонія <clears throat> не може тривати вічно. Скільки так протримається ситуація?
Ми, укропи, навмисне човен Верховної Ради не розхитуємо.
Не розхитуєте.
Ми будемо лише дуже уважно слідкувати за тим.
А ви чекаєте, поки труп врага пропливет вдоль берега?
Ми не чекаємо, ми тяжко працюємо в місцевих радах. Ми, міжфракційне об'єднання «УКРОП» буде теж працювати і працює зараз плідно в Верховній Раді. Ми шукаємо порозуміннями між усіма демократичними фракціями. І, зокрема, ми в постійному контакті із нашими колегами з партії «Свобода», з іншими представниками інших фракцій. Я переконаний, що нам вдасться створити здоровий... Я, я колись сказав, що дуже скоро українські політики поділяться на дві фракції. Нормальних людей.
Об'єднання таких от політичних сил, зокрема, мають <clears throat> Свободи, радикальної партії, так?
Нормальних людей і, вибачте, покидьків.
А йшлося про те, що, можливо, там тримають перемовини.